Спрямування діяльності педагогічного колективу на формування творчої активної особистості. Досвід, проблеми, перспективи. Творча активність особистості учня починається з творчої активності особистості вчителя. Тому хочу розповісти трішки про себе. У своїй роботі я завжди намагаюся виходити за рамки стандартної програми та підручників, за якими я викладаю. Я використовую багато матеріалів з інтернету, а також створюю багато додаткових авторських матеріалів. Інтерактивні завдання, ігри, які можна грати на різноманітних гаджетах і на уроках, роздруковуючи дидактичні матеріали, відеопрезентації. Усі ці матеріали роблять уроки живими та креативними. Це допомагає учням не просто засвоювати нову лексику чи граматику, але й викликає позитивні емоції, які у свою чергу роблять процес навчання приємним, а запам'ятовування проходить ефективніше. Я не боюся експериментувати з різними форматами і мотивую учнів робити те ж саме. На фото ви можете побачити ті матеріали, які я використовую на уроках, та елементи самих уроків у різних класах. Одним із прийомів, який я використовую для формування творчої активності учнів, є проектна робота. Проекти не лише поєднують мовну практику з реальними завданнями, але й стимулюють творчість і формують такі навички 21 століття, як співпраця, критичне мислення, самовираження. Проекти розвивають самостійність та вміння презентувати свої ідеї. На уроках учні регулярно готують проекти за програмою підручників, а саме створюють постери, презентації, відеоролики за темами, які ми вивчаємо. На фото деякі проекти, які ми робили з учнями в останні кілька років. Напрямком проектної роботи є міжнародна співпраця, у яку залучені мої учні у позаурочний час.
А саме, в останні кілька років ми працювали над такими трьома міжнародними проектами. Перший проект – це проект листування з школярами з початкової школи Mount Pleasant Elementary School з міста Лівінгстон у Сполучених Штатах Америки. Проект тривав з вересня по грудень включно у 2023 році. У проєкті були задіяні близько 40 учнів середніх класів, усіх вчителів англійської мови. Протягом першого семестру 2023 року учні писали листи американським одноліткам та отримували відповіді на свої листи. Учні розповідали про себе, про свої хобі, про школу, про улюблені уроки, друзів, ділилися своїми мріями, малюнками та фото. Позитивні сторони та сформовані навички. Мовленнєва творчість. Учні самостійно складали тексти, підбирали цікаві факти, вигадували, як найкраще презентувати себе та Україну. Культурна компетентність та емпатія. Порівнюючи своє життя з життям американських дітей, учні вчилися розуміти іншу культуру, поважати відмінності. Самостійність та відповідальність. Весь процес від написання листа до ілюстрування лежав на учнях. Креативність в оформленні. Багато хто малював малюнки, додавав фото, створював колажі. Подолання мовного бар'єру. Вперше писати реальній людині за кордоном – це дуже потужний мотиватор для подолання страху помилок. Проблеми, які виникали під час роботи над цим проектом. Через жорстку політику захисту персональних даних учнів у США не було можливості встановити прямий зв'язок учнів української школи та американських школярів, і комунікація відбувалася виключно через вчителя, що створювало незручності і не давало можливості учням повністю розкритися. Також через особисті проблеми вчителя-куратора програми листування США проект тривав недовго, всього 4 місяці, оскільки вчителька пішла у декретну відпустку у січні, і викладач, на якого вона покладалася, який мав продовжувати проект, не виправдав очікування і таким чином проект зупинився. На фото частинка листів, які писали наші учні американським школярам за цією програмою.
Наступним міжнародним проектом був розмовний клуб від громадської організації Go Global Speaking Club. Проект тривав з кінця серпня до кінця вересня 2024 року. Відбувалися онлайн-зустрічі учнів 6 та 7 класів з американським волонтером Девідом Джеймсом двічі на тиждень. Учні готували короткі презентації про себе, сімейні традиції, свята, улюблені місця в Україні, хобі, а також слухали розповідь волонтера про Америку, її культуру, історію. Деякі учні готували відеоролики під відповідні теми. Позитивні сторони та сформовані навички. Спонтанна усна мова та імпровізація. Живе спілкування вимагало швидко реагувати, відповідати на запитання, підтримувати діалог. Презентаційні навички, підготовка та виголошення коротких доповідей розвивали вміння структурувати думки, говорити чітко та впевнено, критичне мислення та допитливість. Учні ставили запитання волонтеру, порівнювали культури, аналізували відмінності. Цифрова грамотність, робота з Zoom та з іншими платформами, увімкнення камери, взаємодія в онлайн-середовищі, соціальна активність та впевненість. Регулярні зустрічі допомагали долати сором'язливість, учні ставали сміливішими та ініціативнішими, глобальне мислення, знання про іншу країну з перших вуст розширювали кругозір і формували толерантність. Проблеми, які виникали під час роботи над проектом, обмежений час. Через залученість учнів до гуртків не всі учні мали змогу відвідувати усі зустрічі, які у нас були за планом. Були також технічні перешкоди, не у всіх учнів був стабільний інтернет або гаджети для онлайн-спілкування. Доєдналися в той період також випадки вимикання електроенергії, що також негативно вплинуло на відвідування. Мотивація. Не всі учні відразу готові до ініціативи, деякі учні були пасивні через страх помилок або брак впевненості. Також давався взнаки вік учнів. Досить юні учасники, їх було нелегко розговорити, особливо в присутності малознайомого чоловіка поважного віку.
На фото ви бачите команду, яка працювала над проектом Go Global Speaking Club. Наступне фото – це волонтер. Він про нас не забув, він нас вітав на Різдво, надсилав нам своє фото. Також ви бачите скріни з наших зустрічей. Хочу окремо зупинитися на одному скріні. Одна з учасниць, Деркач Софійка, не просто відвідувала усі заняття і старанно готувалася до них. Вона по закінченні нашого проекту спеціального матеріалу зліпила фігурку у вигляді нашого волонтера і записала дуже зворушливе відео словами подяки усім американцям за підтримку України, а також персонально нашому волонтерові. Також ви можете побачити деякі сторінки з тих презентацій, які готували діти в рамках цього проекту. І ще один проект – це міжнародна співпраця з японськими школярами з Keiko Soga Elementary School у Нагано. Ця співпраця тривала у 2024-2025 навчальному році. Учні готували новорічні та різдвяні листівки, писали про традиції святкування Різдва в Україні, писали про себе, знімали відео англійською мовою про свою школу та про своє місто. В проєкті брали участь учні різних класів, усіх вчителів англійської мови нашої гімназії. Позитивні сторони та сформовані навички. Міжкультурна комунікація. Розповідь про українське Різдво та традиції для японських дітей розвивали вміння адаптувати інформацію до іншої культурної аудиторії. Художня творчість. Малювання та оформлення листівок стимулювали візуальну креативність та естетичний смак. Відеопродакшн та медіаграмотність. Створення відео вимагало сценарію, зйомки, монтажу, озвучення англійською мовою. Це комплексний творчий процес. Командна робота. Часто учні працювали у групах. Одні писали текст, інші знімали, треті монтували. Ініціатива та проектний менеджмент. Від ідеї до готового продукту учні планували етапи, розподіляли обов'язки, дотримувалися дедлайнів. Гордість за власну культуру. Презентуючи Україну японським одноліткам, діти відчували себе амбасадорами своєї країни, що значно підвищувало внутрішню мотивацію.
Проблеми, які виникали під час роботи над цим проектом. Живе спілкування з японськими школярами не вдалося влаштувати через велику різницю у часі. Вчителька, керівник проєкту з Нагано, дуже хотіла провести Zoom-заняття своїх учнів з нашими. Кілька разів пропонувала це зробити, але фізично це було неможливо. Рівень японських школярів був нижчий за рівень українських школярів, оскільки вони починали вивчати англійську мову як іноземну пізніше, і через цей факт спілкування не було повноцінним. На скріні ви можете побачити листи, які писали наші дітки японським школярам, а також листи та листівки, які вони отримували від японських учнів. Також активну участь у цьому проєкті взяла Софійка Деркач, яка підготувала два дивовижні відео, одне з них про наше місто, а інше зняла про нашу школу. Щодо перспектив, у майбутньому планую продовжувати працювати над проектами та залучати своїх учнів до різноманітних міжнародних програм. І також усіх вчителів закликаю творчо підходити до своєї роботи, колективно ділитися досвідом. Таким чином, ми усі разом зможемо виховати покоління ініціативних творчих особистостей. Дякую всім за увагу!